Що таке запит у психотерапії?
Це, власне, те, що ми працюємо, це, ну, ніби ціль, це те, чого хоче клієнт досягти.
Як може звучати запит?
Мені дивно, я не в тій тарілці, я не, нічого не хочу, а хочу хотіти. Я не знаю, що робити. Ось, а можуть бути професійними. І це, до речі, інша штука, де е, людина начиталася в інтернеті та або книжок, і приходить і така: ось, тримайте, прям як у е, історії хвороби, е, основний діагноз та додаткові. І насправді не завжди воно відповідає дійсності.
Як клієнту сформувати свій запит до психолога?
Перше, що необхідно зробити, це виділити собі якийсь час та простір для того, щоб не відволікатися на питання та проблеми життя, звернути увагу на те, як я себе відчуваю, що зі мною відбувається, і подумати, чого б я хотів чи хотіла, що мені потрібно чи необхідно, так би мовити.